Вітаю! Всім-всім вітання на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут Юля. Всього-всього вам хорошого, мирного вам неба, доброго вам часу доби, доброго вам здоров'ячка, всього-всього вам доброго, миру, тепла, добра, всього-всього-всього найкращого, перемоги. Низький уклін нашим захисникам, нашим Збройним силам України. Слава українському роду! Сьогодні День закоханих. Хто святкує, хто це свято сприймає, хто вірить. Всіх вітаю з Днем закоханих. Ну, не знаю, насправді має це свято яке значення чи не має, але то, що кохання має велике значення в нашому житті, то так. Чи це свято має відношення, чи не має, бо то, що дуже багато суперечок навколо нього. Хтось каже, що взагалі ніякий той Валентин нічого до цього не мав. Одні кажуть, що це святий, який вінчав таємно закоханих. Ну, одним словом, там цікава така історія, це цікава штука, <laughs> яку нам зараз вже дізнатися те, що було багато-багато століть тому, дуже важко, особливо, якщо немає точних якихось даних, або якщо їх є багато, то тоді виходить путаниця. І чи то Святий Валентин, чи ви святкуєте Святого Валентина, чи ні, але День закоханих, якщо він має право на існування, то ж нехай буде, тому що, я ж кажу, не знаю, яке має значення сакральне чи не має цей день вплив на кохання, але кохання на наше життя має. Отож, бо всім бажаю кохання, і неважливо, який вже там навіть і день, а просто всім бажаю щирого кохання, хорошого кохання, вірного кохання, саме головне такого кохання, яке вас розвиває, коли ви разом розвиваєтеся своєю коханою особою, не деградуєте, а розвиваєтеся. Тож розвитку вам у ваших стосунках, у вашому коханні. І сьогодні на цю тему буде, звісно, розклад. Хочу спробувати на колоді Ленорман зробити. Як піде, подивимося, що буде. А то я тільки в шорцах її поки що брала. Так, здається, довге відео я ще не брала цю колоду. Ну, неважливо, не пам'ятаю, але неважливо. Зроблю розклад на Ленорман. Тема така, що про кохання, звісно, тема. І давайте подивимось так, як Ленорман – це оракул все-таки, і оракул він ще коротші строки більш бере, чим Таро. Якщо Таро терміни важко дати, і терміни, і Таро це важко встановити, то оракул тим більше. На оракулах ще більш, ще менші події. Тому на найближчі, так як це на найближче майбутнє розклад хочу зробити, тому взяли оракул ленорман. Тому ви можете собі загадати термін, але не Я не рекомендую далеко багато, що вас чекає у стосунках ваших на найближчий час. Загадуйте собі час, тільки не дуже далеко. Ви подумайте про себе, про свого партнера. Партнерів прошу, загадуйте своїх коханих, з якими у вас є стосунки. Не загадуйте тих, з ким ви розлучилися, з ким ви посварилися. Ні, ну з ким ви посварилися, але ви так, це вже не перший раз, якщо ви періодично сваритеся, ой, вибачаюсь, сваритися, миритися, сваритися, миритися, то тоді ви можете таких загадувати. Але якщо ви посварилися раз і назавжди, і вже роки 2-3 не спілкувалися і навіть не знаєте, що там і як там, або якщо знаєте, що там, як там тої людини, але та людина вами не цікавиться, то не рекомендую, не загадуйте. Загадуйте таких осіб, і щоб у вас були стосунки, якого би роду вони не були, але це мають бути стосунки платонічні, віртуальні, шлюбні, коханці. Ну, це мають бути стосунки, розумієте? Стосунки у теперішньому часі. Отож, що вас чекає у ваших стосунках на найближчий час? Загадайте собі час, подумайте про своїх коханих, скажіть їхнє ім'я і подивимося, що вас чекає у ваших стосунках на той час, який ви собі загадали. Що вас чекає найближчим часом, той, який ви загадали у ваших стосунках. Дно колоди. Хоча дно, оракул дно трошки не дуже ліпиться, але буває ліпиться, буває зовсім не ліпиться. Зараз буду бачити. Може, прийдеться ще карту тягнути. Все-таки це оракул. Так, що чекає другий варіант? Це все-таки оракул. Оракул не таро. Так, я надіюся, я колоду не перевернула вверх ногами. Можете брати по камінчику. Так, бо тут ви зіб'єтеся, що тут. Так, гірський кришталь перший варіант і нефрит другий варіант. Вибирайте. Вибирайте, що вас чекає в стосунках найближчим часом. Я вам всім дякую. Всім дякую за все, за те, що ви в мене є, за те, що ви стали моїми підписниками, глядачами на каналі. Всіх глядачів, які не є підписниками, гостей каналу запрошую до підписки. І всіх-всіх запрошую до коментарів. Пишіть коментарі, пишіть зворотні зв'язки, просто відгуки пишіть, пропозиції. Дуже-дуже дякую тим, хто активнічає на каналі, хто долучається, хто коментарі пише. Я дуже вам дякую, хто вподобайки ставить, дуже-дуже дякую. Хто поширює, звісно, це також. Навіть такі є люди, що поширюють відео. Я дуже вам за це вдячна.
Так. Ну що, нефрит зачекає. Другий варіант зачекає. Перший варіант, що вас чекає, ось такий кришталь, у ваших стосунках найближчим часом. Риби. Гарне. Дуже гарне, дуже хороше. Так, дивіться, дно колоди миші. У вас тут самі тварини вилізли. Перший варіант. Риби – це тут удача, це щастя, це благополуччя, це успіх, це кошти. Це кошти, це вагітність навіть, може комусь зрезонувати. Це дуже-дуже хороша карта. У вас у стосунках щось чекає дуже хороше. Але не без ложки дьогтю, бо дно колоди миші. Миші – це неприємна карта. Але дивіться, по цих мишах, що тут по цих мишах? Миші – це неприємні негаразди, які зробили ось тут цю дирку в тому гарбузі і хатинку там собі зробили. І вони ще не зробили такої великої шкоди, ну вони гарбуз прогризли. Ну тут нічого такого страшного. Але миші є миші, вони можуть погризти і майно, і шафу, і дорогі речі. Тому не допускайте цих мишей далі. І так як сигніфікатор у вас риби, щастя і благополуччя, все добре. Тут все дуже, дуже чудово, дуже, ну, дуже гарно вас чекає у стосунках сигніфікатор. Але тут будуть якісь подвохи, так скажемо грубо. Будуть якісь подвохи, які хочуть вам спартачити оце щастя, що йде по рибах. Тому ви маєте їх, знаєте, як миші, мишоловки поставити. Поставити мишоловки і що ви тих мишей, щоб ви розумієте, щоб ці миші не переросли в чупакабру. Розумієте? Щоб миші не переросли в щось гірше, в щось страшніше. Щоб вони вам, і поки вони загризли гарбуз, то це для вас будуть невеличкі втрати. Ну, щоб вони вам не погризли то, що щось там більше, щось дорожче. Розумієте? Ось це такий дно колоди для вас, ця підказочка, що вам просто як застереження трошки тут йде по перший варіант, що у вас, щоб не затьмарити оце щастя по рибах, вам треба придушити цих мишей, потравити, поставити мишоловки на них. Переносити це на життя своє, на стосунки свої, це якісь дрібні негаразди. Знаєте, ну якщо це так як розклад на стосунки, то якісь там дрібні сварки можуть бути, якісь там негаразди, щось ви там не змогли дойти якогось консенсусу, щось може суперечка якась бути, щось може бути таке неприємне, яке воно таке не, воно не яке, щось не є страшне, але неприємний осадок такий трошки лишається. Ну, але це дно колоди, це не 100% це буде. Ну, воно закрадається. Воно закрадається, як миші, підкрадаються, щоб прогризти дірочку, там, де не треба. Тому ви маєте бути сильними, міцними по цих рибах, триматися за це щастя і не допустити цих мишей.
У цей акваріум. Ось так, якщо сказати. А так, то все варіант, тут, той перший варіант. Тут у вас риби, сигніфікатор щастя. Щастя, успіх, добробут, благополуччя. І це все дуже хороша карта. І так як на стосунки, це просто супер. Це любов. Це любов, велика любов, це дуже, дуже добре. Не допустіть, просто не допустіть цих мишей в свої стосунки. Ось такий перший варіант, що вас чекає. Все, все, все ладне, все гарне вас чекає в стосунках. Не допустите мишей, все буде добре. Ну, не то, що не допустите мишей, просто ці миші, вони вже є, вони заглядають, просто не допустіть, щоб з них переросло щось, як я сказала, оті щурі, чупакабри, щоб не переросло з тих мишей. А те, що вони вже є, це, ну, знаєте, ну, у всіх сім'ях немає такої сім'ї, щоб там не було без якоїсь проблеми. Чи якщо навіть не сім'я, ну, стосунки навіть просто, якщо у вас ще не сім'я, просто стосунки. Все одно якісь там є непорозуміння. Але просто не дозвольте тим непорозумінням, знаєте, затьмарити ваше кохання, ваше щастя, те, що йде по рибах. Не дозволяйте оцим мишам затьмарити оце щастя і кохання, що йде по рибах вам на найближчий час, що вам йде все дуже гарно, дуже добре. Чого вам і бажаю, перший варіант, щоб ви змогли побороти тих мишей, щоб у вас були тільки оці риби. Тільки оце щастя, яке йде по рибах у ваших стосунках. Дякую вам за увагу. На все вам добре. Так, нефрит, другий варіант. Це було дно колоди, щоб я не перепутала. І гора. Що вас чекає у ваших стосунках найближчим часом? Другий варіант — нефрит. Дивіться, у вас будуть якісь перепони, перешкоди. У вас будуть якісь перешкоди, якісь перепони, якісь проблеми у стосунках. Якась виникне гора на вашому шляху, тобто до розвитку стосунків, да, до вирішення якоїсь там, може, проблеми, якоїсь ситуації в стосунках. Там виникне якась перешкода. Це така гора важка, її з місця не зрушити. Це така, це взагалі, <laughs> це не тільки це така, взагалі гора є гора, вона, її не посунеш, любу гору. Але дивіться, який тут є нюанс у цій колоді. Тут, бачите, дорога йде мимо гори. І туди пішла дорога. Ось дорога йде. Вона не йде прямо на гору і тупік. Ви можете обминути цю гору, ви можете обминути. Як я завжди кажу, як ця карта виходить комусь, то я завжди так кажу і сама собі, і іншим, і онлайн, і що розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Тому оця перешкода, яка у вас на шляху зараз має десь, ну, зараз, на той термін, який ви собі згадали, я не знаю, що у вас якась перешкода в стосунках у вас буде намальовуватися, то ви маєте її просто обійти.
Розумієте, ви її не зсунете з місця, ви її не приберете, ви її не розіб'єте, ви її не зможете подолати, цю гору. Дивіться, яка вона страшна велика. Що тут людина проти неї? Тут дерева он які, а людина ще наскільки нижче дерева. Ну, що ви зробите з цією горою? А попробуйте піти на ту гору, переступити. Нереально. Ви її просто обійдіть. Хочете, не хочете, ви мусите обійти. Якась ця перепона, перешкода буде така неподолана для вас, що єдине, що ви зможете зробити, обійти. Тобто у ваших стосунках, неважливо, якого там вони б роду не були, але намалюється якась перешкода, якась перепона. І ви її зможете обійти. Дно колоди, підказка, жінка, ну тут, знаєте, вже, тут вже двоїться розклад. Тут вже йде для двох категорій підказочка. Це або ви сама є ця жінка, і ви якраз оцей обхід цієї гори ви знайдете у стосунках. Та перешкода, яка трапиться на вашому шляху у ваших стосунках, на той час, який ви собі загадали, це у ваших руках обійти. Її обійти це. Або друга категорія, якась жінка вам намалює цю гору. Ну, ось так. Це я не можу вже знати. У вас багато різні люди, я вже це так як це вже тут персона виходить, на, хоч це дно, сигніфікатор гора, а це дно колоди, ну це є якраз підказочка, що це жінка, це або ви, або якщо ви чоловік, то це ваша, ми дивимося на стосунки, я казала, дивіться, загадуйте людей, з якими у вас є стосунки, якого б вони формату не були, на це стосунки. Не загадуйте бивших, не загадуйте тих, з ким ви давно вже не в стосунках. Чи там тих, яких ви лише вчора познайомилися, ще не знаєте, що то з того буде, ви вже загадали. Це поки що ще не рахується, що це стосунки. Загадуйте тих, хто в стосунках. То якщо ви мужчина і ви загадали жінку, чи то вона ваша жінка у шлюбі, чи то ви просто, чи вона ваша коханка, чи ви просто ще тільки зустрічаєтеся, чи у вас платонічні якісь стосунки, але є стосунки. То дивіться, якщо ви мужчина, у вас у ваших стосунках буде якась перешкода. І жінка, вона це вирішить. От та, кого ви загадали, вона це вирішить. Ну, не знаю, може бути і так, що вона якраз намалює ці перешкоди. Для мужчин так само, в принципі. Для мужчин так само може бути, що якраз ці перешкоди в стосунках вам треба буде обійти, бо ці перешкоди вам стануться через якусь жінку. Може бути і так. Да, мужчини, до речі, так само може бути. Може бути або просто якась ситуація намалює вам такі перешкоди, і вам ваша жінка, ваша кохана особа, кого ви загадали, допоможе обійти. Що вас чекає в коханні, в стосунках? Що чекає ваших? Вас чекають якісь перешкоди, і ваша половинка, та, кого ви загадали, допоможе вам це перейти. Це для мужчин. Для жінок це ви або сама обійдете ці перешкоди. Ну, а для другої категорії, хоч мужчини, хоч жінки, яке, зрозуміло, не має значення, це може просто намалювати якась інша особа.
Для мужчин може бути, що це може намалювати ваша особа, а може бути і не ваша. Ну, це вже таке, хто в трикутниках, то явно що це намалює друга особа, якісь перешкоди у ваших стосунках. Як, ну, хто в трикутниках. А хто не в трикутниках, то тут для жінок, тут, дивіться, це або ви сама просто вирішите це, або це ця жінка якась. Оці перешкоди вам зробить. Я не знаю, ну ця жінка, я не знаю хто. Я не можу, бо це особистий розклад, тоді би ми знали. Так я не знаю, хто ця жінка. Це дно колоди. Може зрезонувати по-різному. Кожному може зрезонувати по-різному. Фігурна карта, персона випала. Персона може випасти. Ну, для жінок більшість, якщо ви жінка, сидите на цьому розкладі, задали мужчину, то тут 99% зрезонує, що це ви сама і вийшли. Ви отака розумна, мудра, гарна жінка. І оці перешкоди, які з'являться у вас на шляху у ваших стосунках з'явиться якась гора, ви така розумна, гарна жінка, ви це подолаєте. Це тут 99% зрезонує жінкам отак. А мужчинам то тут уже, ну, не знаю, дивіться, підкладайте до себе, або це ваша жіночка, яку ви сюди загадали, оце вона вирішить, допоможе вам ці перешкоди подолати у ваших стосунках. Вона подолає, вона мудрість якусь свою покаже, і ті перешкоди, які у ваших стосунках виникнуть, вона проявить ініціативу, мудрість, ідею якусь, і ви то подолаєте разом. Або це просто якась жінка інша, стороння, вам створить проблеми у ваших стосунках з вашою жінкою. Бо мужчинам, знаєте, що як може дуже зрезонувати? Може зрезонувати мама. Там мама може вмішатися ваша, як свекрухи люблять вмішатися. Або теща, ну, немає значення, <laughs> чи мама, чи теща може. Дуже, дуже мужчинам схоже на те, що може мама або теща вмішатися в стосунки. Ну, в принципі, жінкам так само свекруха може вмішатися. Мама чи свекруха теж може. Це може зіграти роль мама чи свекруха. Ну, для жінок більшість, я ж кажу, для жінок більшість мені, я вже повторяюся який раз, що 99% йдеш, це ви сама. Для жінок це ви сама, а для мужчин тут так, або мама, або свекруха. Або якщо ви у трикутнику, то ви знаєте точно, що ви у трикутнику, ви знаєте, що у вас є дві жінки. Ну, то одна із них намалює вам проблеми. Ну, напевне, що та одна узнає про ту другу. <laughs> Ну, це для мужчин тільки так може зрезонувати. Так що ось так, тут, якщо підсумувати другий варіант, то у вас просто будуть якісь перешкоди, якась буде перепона. У ваших стосунках у вас чекає якась важкість навіть по горі, можна сказати. Ну, ви зможете це обійти. Якщо ви захочете, ви обійдете. Особливо, якщо ви жінка, ви обійдете це. Я так і чомусь це бачу, що це все-таки ви, і ви це обійдете. А для мужчин вже я сказала, щоб я не повторялася. Ось такі події чекають другого варіанту.
Бажаю вам другий варіант, щоб ви гарно, успішно змогли, давайте так цю карту поставимо, май хорошу, щоб ви змогли перейти, обійти цю гору, обминути, не йти так важко під цей горб, а просто його обминути. Бажаю вам, щоб ви змогли це в своїх стосунках це зробити. Прийти до чогось хорошого і оту гору так обійти легенько, акуратно, тихенько, лишити її у сторонці. Дякую вам за увагу, другий варіант. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть відгуки, як вам, бо я не ленорманістка, і в шорцах це ще так, два-три слова сказати, то да, ну так багато говорити, я не дуже ще ленорман так і знаю дуже-дуже, щоб так, як таро, більш поширено. Тому пишіть, чи сподобалося вам, чи ні розклад, бо якщо ні, то я більше робити не буду на цим ленормані, буду тільки в шорцах. Бо для себе, що я беру, то я собі розумію, що для себе я багато що вже дивлюся, і мені подобається. Воно так більш на такі, знаєте, невіддалені якісь терміни, на приземлені побутові теми, воно дуже чудово відповідає ленорман. Без ніякої там закрутки, завихрення якогось, то що по таро там ще більш з подвиподвіртом. А тут більш так чітко, ясно і прямо. Але якщо я щось недорозуміла, я ще можу там підглянути у МБКшку. А на онлайн, то це онлайн. Тому тут трошки по-іншому, то що собі, то собі, і свої питання, що там дивишся, це одне, а онлайн це зовсім друге. Тому я вам кажу, прошу, якщо сподобалося, напишіть, що нормально, то буду дивитися далі на Ленормана. Якщо ні, то ні, то ні, то якщо не сподобалося, якщо не резонує вам, то більше не буду тратити свою енергію і ваш час. Все, всім дякую за увагу. Ще раз бажаю всім кохання, гарного, щирого, вірного. Подолати всім всякі гори, всякі миші, <laughs> кому що там вже випало, всякі перешкоди, щоб все у вас було добре, все було гарно у стосунках ваших, у вашому коханні, і не тільки у коханні, взагалі у всіх сферах життя. На все добре. Дякую за увагу. Дякую силам, що прийшли, допомогли. Сюди прийшли на цей розклад, допомогли донести до вас інформацію. Дякую Збройним силам України. Слава українському роду. Вам за увагу. На все добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.